У арт-терапевтичному центрі «Палац культури міста Луцька» відбувся майстерклас із гри у шашки від Ігоря Дзюбака, президента Луцької шахово-шашкової федерації.
Так, перші завжди ходять білі. Починай хід. На одну клітиночку вперед.
Нині на занятті 18 дітей, більшість із родин, які переїхали до Луцька з інших областей через збройну агресію Росії. Тимофій Тернющенко грає у шашки вперше.
Цікаво, конечно.
Чи раніше ви грали в якісь подібні ігри?
В шахматы играл и все. Моя очередь, да? Да,
Такий хід дуже
Онука Данила на заняття в Палац культури привела бабуся Світлана Шабаліна з Броварів.
Дуже йому тут подобається ігри, вихователі, діти. Ходить як в свій рідний дім. Кожне літо ми відпочивали на березі Азовського моря на Білосарайській косі. У нас там свій був будинок. Зараз цей будинок захопили, ну, просто зайшли туди і живуть орки. Отак. А цього літа ми ходимо тут на річку, от сюди в клуб, гуляємо в парку.
У арт-терапевтичному центрі діти мають змогу спілкуватися і урізноманітнити дозвілля, каже Інна Артюшкевич, яка привела сина.
Він дуже любить грати шашки, у нас вдома є. Він іноді, якщо мама чи тато дозволить, то він може навіть собі дозволити виграти.
Президент міської шахово-шашкової федерації Ігор Дзюбак каже, хоче популяризувати шашки для дітей у Луцьку. Веде заняття на волонтерських засадах. Як вид спорту шашки потребують щоденних тренувань, а як дозвілля гру можна опанувати за 3-5 занять.
Для більшості дітей це, скажімо так, новий вид діяльності. Заняття проходять біля години, приблизно, можуть проходити більше. Деякі дітки втомлюються, скажімо, да, а деякі вони далі розглядають якісь позиції, далі ще грають, ще хочуть грати, там, перемагати, що щось показав.
Я не люблю шашки, тому що вони як шахмати дуже важкі.
Зі слів Тимура, йому подобається малювати, показує малюнки, які створив на заняттях в арт-центрі.
Це картина з казки «Колосок».
У арт-терапевтичному центрі зареєструвалися 30 вимушено переміщених родин, розповіла Олеся Іщук, методистка Палацу культури міста Луцька. Понад 3 місяці щодня організовують заходи і для дітей, і для дорослих. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.